Український інститут книги вже вдруге організує Національний тиждень читання поезії. У межах проєкту Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва закликає вслухатись в багатоголосся української поезії, де кожен може знайти слова, які сприйме серцем. Запрошуємо вас прийняти участь в даному проєкті. А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з пепелу квіти. Побачиш, утримавши небо у серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з вільними поруч іде перемога. Нам доля над іншими небо тримати, нас не зламати, нас не зламати. Гліб Бабіч загинув 28 липня 2022 року.
Максим Кривцов, поет та військовий, загинув 7 січня 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу на Харківщині. Ти більше, ніж дотик чи слова, ти руки, ти риба, ти мова, ти кошеня, що гаса по газону, ти більше, ніж сон та безсоння, ти річка, ти ліс, заповідна зона, ти більше, ніж дощ, ніж вітер, ти книги, ти хліб, ти літо, ти більше, ніж ти, ніж уява, ти квітка, ти тортик, ти кава, ти більше, ніж усе це, ти вушка, ти губи, ти серце.
Вікторія Амеліна загинула від тяжкого поранення, отриманого 27 червня внаслідок ракетного удару армії РФ по Краматорську. Повітряна тривога по всій країні, так, наче щоразу ведуть на розстріл усіх, а цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти, відбій.
Артем Довгополий, поет, натхненник і учасник культурного центру «Харківський слем», загинув наприкінці вересня 23-го року під час боїв на Запорізькому напрямку. Революції робляться влітку. Влітку кров на піску не лишає слід, розвивається прапор на вітру. Влітку ліпше палає потомлений схід. Помирають зазвичай в осінь. Осінь – ніби фінальна сцена драми. Прикрасить легенька просить або жовта блакитна фарба. Життя нове починається взимку. Снігом білим засиплять хиби, губи під шарфом дивним ховають, а з ними і сміх.
Вдихай повні груди лише весною, тільки весною вертаються зграї птахів перелітних знову додому, і з ними любов, можливо, не знаю.
Гліб Бабич, поет, загинув за Україну в липні 2022 року. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо.
Гліб Бабич. Хтось каже мені, як я маю робити, а я не почую, крокую скрізь квіти, у літо, де свято, де люба, де діти, щасливі, беззахисні і неприкриті. Крізь темряву, що розганяють екрани, де вигідні плани на всі мої рани, де іспитом спокусу спиті обличчя, де миші щурам надувають величчя, втикають у очі, як голки проміння, щоб я під ногами не бачив каміння, щоб нишпорив мляво на дотик рукою, щоб більше не мав чим утримати зброю.